У другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. У Калуші свято спортсменів та їхніх тренерів також проводиться традиційно. По біговій доріжці стадіону «Хімік» урочистим парадом пройшли кращі вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» та дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти, команди усіх загальноосвітніх шкіл міста і Калуської гімназії. Перед трибуною учасників параду привітав перший заступник міського голови Ігор Матвійчук.
У нас в місті талановиті спортсмени, фахові і майже легендарні наші тренери. Я хочу вас привітати з цим святом, і я впевнений в тому, що ті традиції, які були започатковані в Калуші, вони вами будуть продовжені.
До привітань спортсменів та працівників фізичної культури приєдналися також ветеран спорту, перший в Калуші майстер спорту зі спортивної гімнастики Володимир Когутяк та начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калуської міської ради Михайло Клим.
Єдине, хочу вам нам всім побажати, звичайно, везіння спортивного, натхнення спортивного, здоров'я людського і всього найкращого, що можна ми побажати в цей день друг другу. Успіху з нашим святом, Днем фізичної культури та спорту.
На жаль, не всі спортсмени сьогодні прибули, оскільки багато наших спортсменів в складі національних збірних України з тих видів спорту, в яких вони представляють, знаходяться або на змаганнях, так як, наприклад, Тетяна Кіт, яка сьогодні вночі в Лас-Вегасі стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з вільної боротьби. Давайте ми оплесками привітаємо її і її тренера Миколу Миколайовича Пукіша.
Після привітань наступив найурочистіший момент церемонії нагородження. За вагомий внесок у розвиток спорту міста, високі спортивні результати і пропагування здорового способу життя, грамотами міського голови, подяками та преміями відзначено кращих калуських спортсменів, тренерів, викладачів фізкультури та працівників спортивних закладів міста. Щороку на День фізкультурника у Калуші підтримується традиція вручення посвідчень майстра спорту. Цьогоріч звання майстра спорту міжнародного класу з вільної боротьби отримав вихованець ДЮСШ «Сокіл» Андрій Свирид. Доволі прохолодна і вітряна погода не змогла затьмарити відчуття свята, а тому вихованці калуських дитячо-юнацьких спортивних шкіл влаштували перед глядачами своєрідну презентацію найпопулярніших видів спорту, які культивуються у місті. Свою майстерність презентували юні боксери, гімнасти, дзюдоїсти, легкоатлети і навіть представники дещо екзотичного виду єдиноборства – таїландського боксу.